Забить і мені потім розказати, добре? Добре, забить і отчитатися. Ти помітив вже? Ну це ж працює.
Тенденція?
Ну тенденція.
Ну, не знаю.
Ну дивись, я тобі кажу. За збірну, будь ласка, заби... забити і мені отчитатися.
Хорошо.
Ти робиш. Тепер невеличкий відчот, типу, зробив, зробив, правильно?
Да.
Двічі. А в проміжку, коли я не сказав, то я не, то я не забив.
Не забив. Ну да.
То що будемо робити?
Ну будеш, е, не знаю, якісь відеоповідомлення записувати. Ну, ти ж на ігри наші ходиш.
Їжджу, як вже бачиш.
Ну, історії там якісь виставляють, не знаю. Я не знаю, треба думати.
Ну воно ж якось працює поки.
Ну, поки да.
Ну що, будемо якось на середу домовлятися?
А ти будеш тут?
Да?
А, ну все. Ну, потра...
Ну.
як зараз, коло Гранда.
Ти що, грант ще приїжджать? Я случайно там проходив мимо, прикинь?
Ну, звісно. Серйозно?
Я не шучу.
Та в середу теж пройдеш там мимо, прогуляєшся.
Ні, ну так мені подобається. Я буду потім писати, я буду з цього моменту записувати, скільки бага... завдяки мені забив. У мене вже два, нормально.
Ну, нормально.
Але я в цьому році хочу, щоб ти знаєш, що зробив?
Що?
Повторив е, дуже такий е, складнуватий. Ну це не рекорд, досягнення, яке не дуже багатьом людям вдавалося. Тільки п'ять людей таких було, які двічі підряд ставали кращими бомбардирами У П Л.
Ага.
Тому тобі треба ще забивати, щоб точно від всіх відірватися.
Добре.
Тому кубок не вважається, на кубок я не прошу.
<laughs> Хорошо.
А можеш мені в піку забити теж, считай.
Піку забить?
Ну, в піку, типу, я не прошу, та я все одно заб'ю, хай знає.
А, чи в пику?